Вітаю вас, мої маленькі любі дітки. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя. Сьогодні у нас особливий день, бо ми будемо говорити про найріднішу людину в вашому житті, про вашу матусю. Мама – це та, хто вас любить, піклується про вас і завжди поруч. Пропоную зробити для неї щось дуже гарне, щоб подарувати радість. Як ви думаєте, що може зробити для мами, щоб вона посміхнулася? Так, вірно, обійняти, поцілувати, сказати ніжне слово, зробити сюрприз. Любі малята, матуся щодня виконує багато важливих справ, щоб доглядати за сім'єю. Давайте пограємо в гру та згадаємо, які це є справи. А гра називається «Назви мамині справи». Наприклад, на цій картинці мама що робить? Так, прибирає. Давайте повторимо. Мама прибирає. На цій картинці що мама робить? Мама миє посуд. Повторимо. Мама миє посуд. На наступній картинці мама готує їжу. Скажемо разом. Мама готує їжу. Молодці! На цій картинці мама прасує одяг. Скажемо разом. Мама прасує одяг. Молодці, дітки. А ось мама допомагає виконувати завдання. Давайте скажемо разом. Мама допомагає виконувати завдання. На наступній картинці, дітки, мама що робить? Шиє. Так, давайте скажемо разом. Мама шиє. Скільки багато справ роблять наші матусі. Давайте з вами приготуємо їм подаруночок.
Знизу вверх. Робіть спочатку эти. Ну, хай буде так.
Знизу вверх. Ну, уже не по технології. Це теж знизу вверх надо, да?
Та вже як є, нічого знизу вверх, як вже закрашуєш, вже як почала так закрашувати, то так закрашуй.
Мама найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні та сина. Квіточок пахучих принесли багато в цей чудовий ранок, у велике свято. Любі мої малята, я кажу вам до побачення та чекаю світлини з вашими роботами. Па-па!